Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я, відповідно, Марічка, і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про парні аромати для, відповідно, пар. Ідею цього відео мені підкинула @NatalyaZolotaryova і, задавши мені питання, що їй типу цікаво, це маркетинговий хід, парні аромати у брендів, чи це справді якби працює, бо вона помітила, що я викладала певні відео, що у нас з чоловіком ці парні аромати, власне, є у декількох варіаціях. Отже, і мені самій стало цікаво розібратися і подумати з цього приводу. Тож, зараз наразі у нас раз, два, три парних аромати, якими ми постійно користуємося. Також у нас була іще пара Evidence, але я парфумами користуюся більше, ніж мій чоловік. Ну, так, у попиті він може декілька днів підряд взагалі не користуватися ароматом. Я, в принципі, на вулицю не можу вийти, якщо я хоча б чимось не скористалася. Нехай це навіть буде міст або що. Ну, тобто я користуюся якби на постійній основі. Він може тижнями не користуватися, наприклад. Тому у нас розхід іде трошки різний. Отже, в мене Evidence вже закінчився, а в нього ще трошки є. Ну і, в принципі, коли в мене він закінчився, то в нього цей почав йти іще повільніше. Ну, але зараз він добиває цю всю історію, бо ми хочемо вивести аромати Yves Rocher із своїх поличок. Першим нашим парним ароматом став ось цей Le Kenzo. І тут картина приблизно така сама. Зараз я відкрию і ми глянемо. Ой! <laughs> І ми глянемо, скільки в нас тут залишилося. Ми користуємося цією водичкою влітку, тому вона в нас йде, ну так, трошки повільненько. І тут ми бачимо картину ось таку. В мене 50 мл, в нього 30 мл, і кількість приблизно однакова, але ми розуміємо, що все ж таки, як би там не було, я користуюся, ну, типу, частіше. Далі, в нас є ось така пара, це Antonio Banderas Blue Seduction. В мене вже 30-ка закінчилася, і наразі в мене ось це 50 мл, а у нього як була сотка, так і була. Вперше я придбала нам парний аромат на День Святого Валентина. Це був такий експеримент, як типу піде. Бо, в принципі, ми раніше користувалися різними парфумами, в нього просто був один флакон, і він його розлюбив, почав дуже рідко користуватися і Я якось так хотіла його долучити до свого захоплення. Отже, я придбала ось цю пару Evidence. Було прохолодно, було морозно, він дзвенів, і йому дуже сильно сподобалося, як вони разом працюють. Це був його перший досвід носіння от саме парних ароматів. І справа вся в тому, що ця пара, вона побудована на одній, по великому рахунку, ноті з невеличкими відмінностями. І, в принципі, ось цю пару її можна було нашаровувати і створити з нею один аромат, наприклад, або переплутати і так особливо якби не страждати, скажімо так, від цього. Значить, був у нас іще досвід, коли ми спробували користуватися одним ароматом унісекс, і у нас абсолютно це не зайшло. І я подумала, чому саме так відбувається. У нас, наприклад, є дві коричневі худяхи, і вони майже ідентичні. Так випало, ну, випадково. І що ви думаєте, ми ніколи їх не одягаємо разом, коли виходимо. От не виходить так. А, наприклад, у нас є дві зелені сорочки у клітинку, але вони дуже різні. Хоча вони, типу, мають, ну, приблизно один якби вайб, вони в клітинку і вони зелені, проте вони відрізняються одна від одної. В мене там більше коричневих відтінків, в нього вона до синьо-зеленої, і от таку пару ми одягаємо. Тобто нам не подобається бути клонованими, <laughs> скажімо так, от я який висновок роблю. Нам подобається, коли є щось спільне, але воно все ж таки дуже сильно різне. І ще у нас є ось такий парний аромат від Avon, і це вишневий аромат, і він солоденький. Придбала я його отак у парі, тому що я дуже люблю вишню. Вишня для нас взагалі з чоловіком є такою особливою ягідкою, вона має певний стосунок до наших стосунків, скажімо так. Я про це вже детально розповідала у відеоогляді на ці аромати, тож, якщо вам буде цікаво, ви можете потім переглянути, в чому там історія. І детальніше там все про описи, також про кензо, якщо вам раптом цікаво і ви не знайомі з цим ароматом раптом, то в мене є окреме також відео. Тут в цьому відео я хочу поговорити більше про конкретно дослідження типу теми, зробити такий роздум. Значить, чому я взяла ось ці аромати? Я люблю користуватися солодкими, а мій чоловік, ну, зовсім ні. Раніше він віддавав перевагу деревним ароматам, проте з певним часом, із спілкуванням зі мною, він дуже сильно підсів конкретно на цитруси і на такі акватичні, свіженькі якісь історії, на акватичні фруктові вайби, скажімо так. А було дуже сильно цікаво, який буде чоловічий аромат, солодкуватий, з вишнею, він деревний. І було цікаво, як він буде його носити. Ну і, як ви бачите, картина приблизно та сама, я не знаю, наскільки видно, в нього десь ось так. Солодкі аромати він все ж таки не полюбив. Інколи він одягав його самостійно. От, інколи ми ходили в парі. І тут така історія, якби відбувається, дуже цікава, що нам не подобається, коли у нього свіжий аромат, а в мене солодкий аромат. Нам некомфортно один з одним. Ми, типу, собі смердимо <laughs> тоді. Тож, ну, нам некомфортно знаходитися поряд. Ми, наприклад, приходимо там з вулиці, зі своїх справ, з прогулянки або із справ з якихось. От і ми лягаємо поряд, і нам некомфортно. Хочеться перемитися, хочеться змити з себе і позбутися цієї історії. Не подобається, коли вона змішується. Мені не подобається також, коли я йду з солодким ароматом, він піде попереду, віє вітер, і я відчуваю оцей свіженький шлейф, і я така думаю, ну а чому в мене не свіженький? <laughs> У мене починає якось змінюватися настрій. І насправді, якщо, типу, ми ходимо з ним на різні роботи, але коли проводимо час саме разом, то ми віддаємо перевагу або Кензо влітку, або ось цій парі. Причому ми інколи буває, що ми щось забуваємо, не наносимо аромат перед виходом, і він і я дуже сильно засмучуємося. Він засмучується того, що він знає, що для мене це важливо, і коли ми в якійсь кулі з аромату знаходимося, то я себе комфортніше і впевненіше почуваю, от, і йому передається мій стан. Також у нас є ось такі два аромати, вони у пробниках. Це від Calvin Klein. Ну і вони нам, чесно кажучи, не дуже зайшли. Підписуйтеся на мій Instagram, там є пост про ці аромати, тому я не хочу трішки повторюватися. Плюс я не дуже, якщо чесно, запам'ятовую, що там у пірамідах у повних. І ось такий зріз я, типу, маю. І я вже готова зробити деякі певні висновки. Проте, я іще робила, типу, такого опитування, розпитувала в людей, як у них це також відбувається. Ну і що я з'ясувала, що в переважній більшості все ж таки жінки більше користуються ароматами, чоловіки просто люблять один якийсь аромат, а історія з парними ароматами відносно рідкісна.
Потім я ще звернула увагу, що, наприклад, от у Versace у цього аромату є парний, і вони в переважній більшості саме парні. Звернула увагу на те, що у Avon досить багато парних ароматів, варіантів. Якби, я так розумію, що, в принципі, оця історія з парними ароматами, вона більше реально сімейна. Для закоханих, от я не дуже сильно впевнена, що там ця штука якби працює. От, враховуючи те, як я розпитувала, ні. Напевно, все ж таки, парні аромати – це не зовсім маркетинговий хід. Хоча, звичайно, якщо вийшла вдала версія, як було, наприклад, з цим Антоніо Бандерасом, що він спочатку вийшов чоловічий, а потім жінки дуже сильно хотіли свій жіночий варіант, і якби був запит на це, і був зроблений ось цей дівчачий. От, мені здається, що парні аромати – це все ж таки досить сімейна історія, бо коли ви проводите час разом, коли ви <laughs> проживаєте, проходите своє життя разом і дуже тісно, то у вас виникає спільний простір, спільні асоціації, і ну, якось це працює ось таким чином. Плюс це ще залежить реально від людей. Якщо у нас з чоловіком справді завжди існували певні збіги по смакам, і навіть іще коли ми не почали зустрічатися, ми одночасно прийшли на роботу. Колись, я пам'ятаю, в малинових джинсах і в чорно-білих кедах. І оскільки малинові джинси – це досить якби рідкісний вибір, в принципі, ну, якби, ну, в переважній більшості ми звичайні джинси купуємо сині. А от ми обрали, не живучи разом, не плануючи ще навіть стосунків, ми були ледь-ледь знайомі, ми обрали от іменно малинові джинси обоє. Тобто в нас з самого початку є дуже багато спільного в смаках. Тому нам історія з парними ароматами, власне, і заходить. Плюс я пам'ятаю, що коли в мене, наприклад, закінчився оцей Антоніо Бандерас, а мій чоловік приїхав зі своїм Бандерасом, він прям реально засмутився. Ну, я була у відрядженні, скажімо так, щоб <laughs> не забивати голову різними подробицями. От, і він мав піти зі мною на захід, і він прям дуже сильно засмутився, бо він собі уявляв, що ми от якимось там чином підемо разом. І коли ми ходимо на заходи, ну, ясно, що ми трошки думаємо, як ми будемо виглядати поряд один з одним. Він не любить, коли він там в чомусь спортивному, а я дуже класично одягнена. Тобто він себе відчуває некомфортно, він хоче також більш якби класичного вигляду. Або там він не одягає туфлі з брюками в той момент, коли в мене є настрій на якісь шорти.
Ну, коротше, ми дуже любимо бути гармонійно, якби у парі. От якимось таким чином. Тож, відповідаючи на питання, чи маркетинговий хід це, чи розводять нас прямо бренди, створюючи парні аромати, і чи хочуть вони витягти з нас наші грошики, я вам хочу сказати, що не зовсім так. Ясно, що кожен хоче заробляти на своєму продукті, якщо він його виробляє. І кожен бренд, він намагається зрозуміти свого користувача і зробити йому добре, <laughs> щоб йому захотілося прийти знову і знову. Плюс, я думаю, що наразі взагалі, в принципі, продається не продукт, а спосіб життя. Образ цього способу життя, який може частково дарувати продукт, скажімо так. Отже, ось такі мої висновки. Я собі думаю так. Я досліджувала десь приблизно тиждень, прям детально цю всю історію, думала про те, як відбувається це у нас. І що ж, я чекаю в коментарях від вас ваші думки з цього приводу. Мені дуже цікаво, насправді, зараз би було дізнатися, чи працює ця історія у вас, хто користується парними ароматами або ні. І як це відбувається. Можливо, потім трошки пізніше я ще дозніму відео на цю тему, і буде якесь <laughs> викриття цієї теми по-інакшому. В принципі, якихось нормальних соціологічних досліджень на цю тему я насправді не знайшла, хоча я трішки і пробувала шукати. Якщо у вас є якась подібна інформація і у вас є прям соціологічне дослідження, ви знаєте якесь посилання, скидайте також у коментарі під відео, я думаю, нам буде дуже цікаво дізнатися. Ну і що я ще можу додати? Дуже мені було приємно, що ви провели цей час зі мною. Рада вас вітати була на своєму каналі. Підписуйтеся обов'язково, ставте вподобайки. Що іще, <laughs> не знаю, додати. Будьте чимненькі, бережіть себе. Ну і до побачення. Побачимося у наступних відео.